Я так розумію, питання стосується того, чому ми не надаємо усім без виключення безкоштовні медичні послуги. На це є свої причини. Отже, згідно сьогоднішнього, тобто чинного законодавства, благодійна допомога належить тим, хто потребує цієї підтримки, інакше ця людина не може в своєму житті собі дати раду. І, відповідно, це є певні категорії людей. Ми можемо говорити, власне, про соціально незахищених осіб, про дітей-сиріт, людей з інвалідністю і так далі. І, власне, для таких категорій існують благодійні медичні програми. І шпиталь Шептицького, власне, надає такі безкоштовні медичні послуги. Якщо говорити, наприклад, про 2022 рік, близько 70 тисяч послуг було надано в цьому році, безкоштовних, медичних і психологічних, саме цільовим категоріям, яким по праву ця допомога належить. Що ж до платних послуг, власне, тут потрібно розуміти, як працює благодійність. Насправді, безкоштовних послуг медичних чи психологічних не існує. Питання є в тому, хто платить за ці послуги, і це є визначальне. Отже, є люди, які можуть за себе подбати фінансово і отримати цю медичну психологічну допомогу, заплативши за свої послуги, а є люди, які не можуть цього зробити. І ось, коли ми говоримо про платні послуги шпиталю Шептицького, слід розуміти, що насправді це є люди, які вибрали наш благодійний фонд для турботи про своє здоров'я. І в більшості ці люди усвідомлюють, що коли вони оплачують тут послуги, то вони платять не тільки за себе, але також вони і підтримують наш благодійний фонд, щоб ми могли розвиватися і надавати якісні медичні послуги як таким, тобто платоспроможним пацієнтам, так і тим, хто про себе не може подбати, а потребує доступу до якісної медичної допомоги. Це не відповідає дійсності. Насправді потрібно лише підняти історичні документи, яких насправді збереглося чимало. Сьогодні я з собою ще раз <laughs> повертаюся до цієї книги, але насправді є інші матеріали, які свідчать про те, що це завжди була медична установа, і тут не було нічлігу і притулку. Тобто це не була соціальна, а медична установа. Не буду <clears throat> говорити за Шептицького, але щодо цін, то насправді потрібно розуміти, що для платоспроможного пацієнта ці ціни є калькульовані згідно наших реалій, в яких ми живемо. Тобто шпиталь Шептицького має бюджет, в якому прораховано, скільки за рік повинні ми отримати надходжень у формі або пожертв, або міжнародних проєктів, або соціального підприємництва. В цьому випадку це і йдеться, власне, про платні медичні послуги для того, щоб шпиталь міг функціонувати, тобто, щоб були оплачені комунальні послуги, заробітні плати наших лікарів і податки, які до цього належать, щоб були закуплені як витратні матеріали, так і медичні апарати. Тому ми ставимо ті ціни, які з однієї сторони є для платоспроможних пацієнтів, з другої сторони вони покривають наші фактичні витрати. Ну, цікаво, наскільки людина, яка пише цей коментар, є поінформована про рівень заробітних плат нашого благодійного фонду, лікарів нашого благодійного фонду. Але насправді у нас працюють дуже відомі, висококваліфіковані лікарі, і вони, це моя позиція, вони повинні мати гідну заробітну плату, і ми докладаємо максимум зусиль, щоб вони були задоволені своєю заробітною платою. Так, це цікаве запитання, і в ньому є насправді дві відповіді. Перша стосується самої назви благодійного фонду «Шпиталь Шептицького». Отже, при заснуванні цієї інституції 1903 року лікарня отримала назву «Народна лічниця». Це була амбулаторія, яка проіснувала до 1938 року, а саме в 1938 році відкрилася стаціонарна клініка. І саме в цій будівлі ми працюємо і сьогодні. І, власне, при відкритті цієї клініки лікарі народної лічниці звернулися до митрополита з проханням, оскільки він був найбільшим меценатом і активно підтримував розвиток народної лічниці, щоб вона називалася саме іменем митрополита Андрея. І він дав письмову відповідь, яка насправді збереглася до сьогоднішніх днів. Ми знаходимо цю відповідь ось в такій книзі, яка була видана в 1938 році, де ми читаємо, що митрополит насправді мав намір, щоб шпиталь називався іменем святого Йосафата. Але він не міг відхилити прохання лікарів і погодився дати шпиталеві, як він каже, фірму свого імени. Отже, текст цієї відповіді, він є збережений в книзі 1938 року. Насправді шпиталь Шептицького надає і медичну, і психологічну допомогу військовим і внутрішньо переміщеним особам, благодійну, безкоштовну медичну і психологічну допомогу. Користуючись цією нагодою, дякую усім, хто вибирає шпиталь Шептицького для турботи про своє здоров'я. Для нас це надзвичайно важливо, тому що коли ви отримуєте ці медичні послуги саме в благодійному фонді, ви підтримуєте справді благодійну діяльність. Тому щира подяка усім приятелям шпиталю.